О, є все, дякую. Раз. 57-го номера Керхер Бінотил. Артем Зуєв знову уболіває персонально за цього виконавця. Пас на Дубишевського. Це на Сапуна наліво, той втримав м'яча у себе і повернув вісімці. Коваль. Коваль у бровці, якраз Самус нав'язує боротьбу. Коваль Самус вигризає цього м'яча і навіть пробиває поворот. Лисенко. Конопацький. Конопацький відправляє. Яченко на чужій половині. Кіпер нового життя пробиває. Головань входить до карної зони. І, друзі, влітає м'яч зараз у ворот. Самим стартом заключної хвилини першого тайму. Нове життя виривається в І ось від ноги Павла Радченка. Кіпера влітає м'яч у ворота. Тож на 20-й хвилині повели номінальні господарі. Відповідь від Керхер-Бінотелу на користь номінальних господарів вирішив автогол, але от уже в ході перерви між таймами були внесені в корективи в факт, хто в нас записав до свого пасиву автогол. Все-таки не голкіпер, не Микита Ятченко, точніше, не Павло Радченко, а Михайло Євсюков від ноги шостого номера. Тоді м'яч ішов у ворота, але Броншвальд для нього моменти і пуск. Є перехоплення цього рішення на Артем Коваля, але зараз обікрадає його. І, друзі, це все той же Таран. Буде відкладений. Раф анонсує поки Таран на паузі. На партнера Лисюк. Останній пас виконує і сам з лівий не влучає по м'ячу. Роман ліворуч, Антон Лисенко. Точно для Артема Лисюка. Зараз Дубишевський захоплює м'яча у фланзі.
Матч після минулої хвилинної перерви. Маємо наразі середину другої половини. 1-1 нове життя KARCHER-Binotel. Атака від номінальних господарів. Хороше закидання. Броншваль! Першим дотиком, друзі, з гострого кута він влучає в чужі ворота. Нове життя забиває прекрасний м'яч на... Підказує знову активно партнеру. Нічого не витискають з цієї атаки з того штрафного. Натомість при своєму контрпідході нове життя іще й укріплюється, друзі. Повз пробиває Богдан, назад примчав, увів м'яча у гру Андрій Кіряков. Низом забиває, друзі, свій другий гол колектив KARCHER-Binotel. Ярослав Самусь доводить до голу. Небезпечно останній пас уже заряджав з правої. М'яч не дійшов до Добишевського. Вже робив замах своєї правої ноги, але в останній момент овці. Вказана пряма червона картка. 3-2 нове життя KARCHER-Binotel. Можливо, відбудеться контратака. І 2-1. Зараз Кіряков за межами власних воріт. Удар. І прийшла на поміч. Але от для колективу Романа Ковтуненка маємо 45 секунд чистого часу. Втрата від Воєводського. Самусь! Друзі, 3-3. Ярослав Самусь дубль робить. Що принесе заліковий пункт колективу Романа Чернеця, власне, гравець, якому сьогодні і діставалося за підсумком епізодів, а тут ледь звитяги не приніс. Але вже, друзі, не влучив у ворота Ярослав Самусь.